Стала набагато кращою. Так відповідають на запитання про мету змін в школі учасники українсько-польського проєкту «Лідери освітніх ініціатив». Педагоги області навчалися європейському підходу до освіти. Самооцінка допомогла їм виявити проблеми, наявні в їх навчальних закладах, і знайти шляхи до їх вирішення.
Починати треба, мабуть, із себе, свого ставлення до роботи, ставлення до того, що ти робиш, до того, як ставляться вчителі до учнів, учні до вчителів. В першу чергу це стосується демократизації нашої освіти, створення атмосфери, ну, скажімо так, закриття всіх тих болючих питань, які існують в нашій освіті, щоб болючих питань не було.
Проєкт передбачає підготовку вчителів, які прагнуть змінити якість освіти і готові поділитися набутим досвідом із своїми колегами. В ході програми кожен з учасників розробляв проєкт самооцінювання школи.
Найкращі проекти були створені саме вчителями або адміністрацією шкіл. Це в першу чергу. Тобто не адміністраціями районних відділів або міських відділів освіти, це в першу чергу. По-друге, ці проекти, вони показують певну проблему з різних сторін. Зі сторони вчителів, зі сторони батьків, зі сторони учнів. І спільно вирішуючи цю проблему, вони пропонують виходи від цієї проблеми.
Зрозуміти, що таке самооцінка і для чого потрібні зміни, готові далеко не всі вчителі. Сергій Кравченко – педагог зі стажем. Він вже був учасником подібних проєктів і навіть вигравав європейські міні-гранти. Лідери освітніх ініціатив навчили його самооцінюванню, а Сергій, в свою чергу, познайомив з проєктом свій робочий колектив.
Для своїх колег, можливо, я так гадаю, що дійсно відкрив Атлантиду. Власне, тепер більшість із них розуміє, що таке оцінювання, для чого його необхідно проводити, його, її нагальність і сучасність цієї проблеми. Тобто евалюація, вона повинна бути в усьому, для того, щоб зробити власну самооцінку для себе, своїм діям, виробити план перспективний наперед роботи, для того, щоб діти розуміли, для чого вчитель покликаний, не тільки урок відчитати, а ще щось зробити.
Проєкт дуже потрібний для нас. Він відкриває кращі напрацювання в освіті, вважає виконуючий обов'язки декана обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Володимир Тандура. Свої кращі роботи вже представили учасники програми. Серед проєктів самооцінювання школи перемогли розробки Світлани Чернякової з Прилук та Сергія Кравченка з Ладана Прилуцького району. Саме вони представлятимуть нашу область на міжнародній підсумковій конференції у Польщі.